Без досягнення домовленостей та оголошення припинення вогню в Україні, попри заяви про так званий значний прогрес. Так закінчилася зустріч на Алясці Дональда Трампа та Путіна. Тривали переговори в Анкориджі майже три години. Головна тема – закінчення війни в Україні. З журналістами вони не спілкувалися. Президент США на прес-конференції виступив коротко. Зустріч назвав продуктивною, але важливі питання залишилися невирішеними. Наша колега з один плюс один Ольга Кошеленко розповість вам більше.
Прекрасно зрежисоване шоу на летовищі військової бази Елмендорф Річардсон починалося із великим пафосом. Борт президента Сполучених Штатів прилетів першим, але Трамп деякий час не виходив із літака, щоб синхронізуватися із Путіним. Вони одночасно спустилися трапами, привіталися, широко усміхаючись, і, потиснувши руки, разом пройшли червоним хідником до подіуму для фотографування. Телевізійну картинку прикрашали чотири винищувачі Еф двадцять два обабіч, а в небі пронеслися бомбардувальники Бі два. Запитання, які вигукували американські журналісти, президенти не почули або зробили вигляд, що не почули.
Пане Путін, ви недооцінили Україну? Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
І хоч Путіна на летовищі очікував його лімузин «Аурус», Трамп запропонував підвести. Разом на задньому сидінні звіра, так називають лімузин президента Сполучених Штатів, усміхаючись і розмовляючи, президенти вирушили на переговори у форматі три на три. З американського боку у кімнаті, окрім президента, були присутні державний секретар Рубіо і спецпредставник Віткофф. З російського – міністр закордонних справ Лавров і помічник Путіна Ушаков. Німа сцена повторилася, хоча журналісти із вільних країн відчайдушно вигукували свої запитання, Трамп і Путін мовчки позували для фото та відео. Далі майже три години за зачиненими дверима кореспондентів тим часом достроково запросили до зали прес-конференцій з підготовленими двома трибунами для виступів президентів. Відтак стало зрозуміло, програму зустрічі скоротили. Обід і переговори у розширеному форматі не відбудуться. Але ще залишалася надія почути відповіді на запитання на прес-конференції. Втім, саме вона стала найбільшим розчаруванням. Президенти обмежилися короткими заявами, не конфліктними, але й позбавленими реальних результатів. Трамп заявив, що було досягнуто якогось прогресу. Путін, що він налаштований на закінчення війни, але, цитую, після усунення першопричин конфлікту. Ситуація із запитаннями була та сама. Журналісти вигукували, президенти ігнорували усі спроби.
A very productive meeting.
Я вважаю, що ми провели дуже продуктивну зустріч.
Many, many points that we agreed on, most of them, I would say, a couple of big ones that uh, we haven't quite gotten there, but we've made some headway.
Було багато-багато пунктів, за якими ми досягли згоди. Більшість із них. Є кілька ключових моментів, по яких ми ще не домовилися остаточно, але певний прогрес є.
So uh, there's no deal until there's a deal.
Тобто жодної угоди немає, поки немає остаточної угоди.
I will call up NATO in a little while.
Я зателефоную до НАТО незабаром, подзвоню кільком людям, яких вважаю за потрібне, і, звісно, зателефоную президенту Зеленському, щоб розповісти йому про сьогоднішню зустріч.
I will call up uh, the various people that I think are appropriate, and I'll, of course, call up President Zelensky and tell him about today's meeting. It's ultimately up to them.
У підсумку все залежить від них.
They have to agree with uh, what.
Насамкінець Трамп анонсував наступну зустріч без конкретики, а Путін докинув наступного разу в Москві. На що Трамп відповів, мовляв, ідея цікава. Після цього обидва президенти поспішили на аеродром. Їхні літаки із невеликою різницею у часі вирушили кожен до своєї столиці. З Анкориджа, Аляски, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
І після зустрічі з російським диктатором Путіним на Алясці президент США Дональд Трамп порадив українському президенту Володимиру Зеленському укласти угоду з Росією. Так він сказав в інтерв'ю журналісту Fox News. Він також укотре нагадав, що під час свого першого президентства передав Україні американські протитанкові ракети «Джавелін». А ще натякнув, що наразі не планує запроваджувати нові санкції або будь-які інші жорсткі заходи щодо Росії. Водночас Трамп вважає, що зустріч між Зеленським, Путіним та ним самим може відбутися доволі скоро.
Тобто вони обоє хочуть, щоб я був там, і я буду там. Ви повинні це побачити, і це великий день. Я думаю, що в будь-якому випадку це великий день.
Демонстрації на підтримку України відбулися в Анкориджі. Про це повідомив журналіст та учасник акції Остап Яриш. Учасники заходу тримали в руках українські прапори та плакати з написами «Аляска з Україною», «Загарбники не мають права голосу за столом», «Слава Україні», «Путін не зупиниться на Україні». За словами журналіста, сотні людей вийшли у переддень зустрічі Трампа та Путіна на Алясці. Водії, які проїжджали повз, сигналили на підтримку акції. Ярош зазначив, що більшість учасників – американці, та додав, що Аляска підтримує Україну у цей критично важливий час. Еммануель Макрон зустрінеться з Володимиром Зеленським після саміту на Алясці. Про це повідомляє французьке видання бі еф ем ті ві. Перед перемовинами Дональда Трампа з Путіним президент Франції Еммануель Макрон кілька разів спілкувався телефоном із Володимиром Зеленським, повідомили в Єлисейському палаці. Діалог між ними тісний і постійний, підкреслили в адміністрації Макрона. Лідери домовилися зустрітися одразу після саміту Трампа і Путіна, проте дати й місце ще не узгоджені.